Доброго ранку, друзі. Сьогодні понеділок, 23 жовтня. Погода стоїть все ще така тепла. Зранку зараз 9:30, 25 градусів. Вдень має бути 30. В понеділках в Кемері є продуктовий базар, який знаходиться поруч з мечеттю, не доходячи до мечеті або трошки за нею. Плануємо зараз на нього піти, купити смачних горішків, купити лукуму, також купити якихось смачних фруктів, тому що в нас в готелі фрукти дають, але це тільки кавуни, яблучка та грушки. Хочу вам нагадати, підписатися на канал, поставити вподобайку. Давайте будемо підтримувати україномовний контент на Ютубі. Зранку людей ще гуляє по Кемеру небагато, як завжди. Хоча вже 9:30, мабуть, уже всі пішли на пляж. 40 лір ціна, а ось який великий. О, мабуть, 1,5 метри. Так, манго. Далі. О, полуниця по 60 лір. Ми вже купували полуницю, вона була смачна, запашна, але тверденька. Так, зелені мандаринки по 10 лір кілограм. Так, картопля 20, цибулька 15 лір. Так, гранат 20 лір кілограм. Персики 50 лір. Грушка 30 лір. Слива 25. Хочу купити собі чурчхелу, на турецький суджук називається. Так, пахлава тут по 8 доларів кілограм. Тут полуниця вже по 50 лір кіло, інжир по 60, лимони 35 лір, помідорчики 45 лір чері, 30 лір крупні помідорчики. А тут така красота продається, посуд турецький. Є такі набори чайні. Цін ніде не написано, а ось кавові наборчики гарні. Лукумчик по 150 лір кілограм і по 200 лір кілограм. По 150 лір кілограм. Різні смаки. Курага по 350 лір кілограм. Кизил 80 лір кілограм. Такі цукати по 10 доларів кілограм. Шукала спеції сумак, знайшла. Дуже смачно додавати до цибульки. 60 лір 100 грам. Цей сумак по магазинам, не було його в Мігросі. Добре, що знайшла на базарі. Можна випити фрешу гранатового або апельсинового. Два стакана стоїть 25 лір. Подарунковий лукум 5 штук в наборі, 80 лір за 5 штук.
Таке гарне пішманіє. Купила б усе, але не вистачає рук, щоб це все везти додому. Ну і грошей також. Роблять олію оливкову. Найколоритніше тут виглядає це чаї та спеції. Боже, таке все гарне. Горіхи в мішках стоять, фундук, фісташки, волоські горіхи, сухофрукти. А такі гарні чаї, гранати, квітка граната. Такий великий кавунчик. Можна купити цілий, можна купити половинку, ціни немає. Яблучка по 20 лір і по 25 лір. А груша ось така є цікава, ціни на ній немає, дуже гарна грушка. Місцеві по 35 лір кілограм, виноград по 45 лір. І тут маленькі мандаринки по 20 лір зелені. Так. Перчик по 35 лір кілограм. І огірочки по 15. Також на базарі можна придбати смачне гьозліме перекусити. І мітики також тут. Так, по овочам часник 120 лір кілограм, картопля по 17 лір, червона цибуля по 30 лір, тут картопля по 20, диня така велика, ціни немає. Продають квіти, розсаду салатику. От петуня дуже гарна. Також ціни немає. Боже, є такі маленькі огірочки, як у нас в Україні. Чесничок по 100 лір, картопелька по 18. І томати такі рожеві, гарні по 20 лір. Сьогодні, як пересчитує картка Монобанку, це 1 гривня 36 копійок.